Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, і ми з вами на кухні. Так, муки чотириста-п'ятсот грам, розпушувача чайна ложка, одна ложка, не чайна, а просто ложка. Тут в мене якраз буде. Якраз. І якраз осталося мені. Так. Так, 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 розпушувач і, і ванільний цукор. Але ванільний цукор я викину, щоб він зразу розтопився в воді, розмішати. Так, це ми розмішали, відставляємо. У окремій ємності мішаємо сто двадцять мілілітрів води. Забула, забула. Цукру сто грам. Воду і пачка ванільного цукру. А, і чайну ложку солі зараз. Так. Треба розмішати, щоб цукор розтопився. Поки не розчиниться. Тоді, як розчиниться цукор, віляти сто двадцять мілілітрів олію без запаху. Я вже наготувала олій. І зараз розмішаю цукор, щоб розтопився. Тоді виливаємо сюди олій і розмішуємо також. Ось. Цукор і вода, і той ванільний цукор, все має бути однорідне. І сіль. А я за той час, поки читаю, роз, е, прочитаю рецепт. чотириста-п'ятсот грам, чотириста або п'ятсот, то в залежності, яка у вас мука, скільки там коштує. Борошна, сто двадцять мілілітрів води, сто грам цукру, сто двадцять мілілітрів олії, одна пачка розпушувача. А, одна пачка, а я одну ложку взяла, ну ладно.
Я чайну ложку надібрала, не треба, хватить. Я думаю, то хватить. Одна пачка розпушувача, одна чайна ложка вані... одна чайна ложка ванільного цукру, одна четверта чайної ложки солі. Я пучку взяла і все. Посипка та. Ой. Щоб посипати зверху по коржах. Одна, дві столових ложки цукру і одна друга чайної ложки кориці. Воно все разом вимішується і зверху по коржах посипається. Ось. І випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі двісті в духовці. Муку змішується окремо з розпушувачем, а цукор розчиняється з водою, солею, і все тоді з олією, і виливається, замішується тісто. Як тісто замісили, треба його ставити на тридцять хвилин, на тридцять хвилин в, дух, в холодильник, щоб воно застигло. І тоді, і тоді робити коржик. Як робити, все покажу. Щось цукор не дуже хоче розчинятися. Якийсь нестандартний. Ну, вже вроді. Тепер виливаємо олій. О, усьо, зараз віддам Наталі, щоб помила разом. Так, виливаємо сюди. Я от трошки ще муки не досипала, бо я зважила п'ятсот. Тісто має бути м'яке і не лепнути до рук. Ось так. Так, будемо місити тісто.
Ось так. Напевно, ще трошки муки досиплю. Зараз вимішу, покажу. Так, тісто я вимісила. Дуже гарне тісто вийшло. Надіюся, що будуть дуже смачні прянички наші. Це будуть коржички. Ось, бачите, м'ягеньке яке. І відправляємо його в холодильник на півгодини. А тоді будемо далі працювати. Так, дістаємо моє тісто з холодильника. Не знаю, що воно мені на ту пательню влізе все. Ну, воно не дуже тонке має бути розкачане. Ось так качаємо. Якраз буде добре.
О! Зараз я корицю візьму з цукром. Так, ложка, дві ложки цукру і трошки кориці. О. Казалося рукою або ложкою прим'яти той цукор до тіста, щоб воно гарно пристало. О, все.
Варення вариш?
Га?
Варення вариш?
Ну.
Корицею пахне.
Кориця до, до того, до коржиків пішла. О, о, то то я. Поїхала кудись, хто зна куди. Ось так очки. О, все, урізали. Зараз я це віддам Наталі. Так, тепер беремо так з тією бумажкою і переложуємо на пательню. Ось так. І в духовку при температурі двісті на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Як спечуться, покажу. Так, спеклися наші коржички. Поки вони гарячі, їх треба полупати. Ой, як мені їх лупати, я не знаю. О, печуть.
О. Ось так, дивіться, отак лучше. О. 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 Ну як?
Смачно.
Я ще не пробувала, зараз попробую. Ось так воно файно лупається. Отак пальці пече не можу. Ой. Ой, чекай, чекай. Ну. О. О. А. О. Мені в кружечку налий молока також. Ну.
Смачно. Зараз, думаю, теж поїм.
Такого, бачите, лупається, як файно. О! Миска вийшла праніків. Коржичків. Ось так. Ось така красота. Вийшла в нас на воді. А от каже Наталя, смачно, але я ще не попробувала, зараз попробую, скажу. Угу. Ви знаєте, чесно, смачно. Якби хто сказав, що це на воді печення, ну, печиво, я б не повірила. І щоб сказав, що тут нема яєць, то я б не повірила б. Дуже смачно. Це можна готувати. М-м-м. Смакота. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хто буде готував, всім смачного. Досить смачно.
Ти така ж, ніби вона не дуже смачна.
Ні, ні, я ж кажу, досить смачно.
Можна готувати. Ніц тут такого нема в ньому. Щоби я сказала, що щось таке сверхъестественне і дуже смачно. Ага. Всім удачі, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. До зустрічі в слідуючому відео. А я ще з'їм пару штук і піду гарбузи вибирати. Всім до зустрічі, па-па.